Захисники, багатодітні мами, пенсіонери. Сьогодні кам'янчан з особистих питань приймав очільник міста. Люди зверталися з приводу житлово-комунального господарства, опалення та ремонту покрівлі. На прохання мешканців скоротили інтервал руху восьмого маршруту, вирішили питання військового щодо реабілітації. Зустрілися із захисницею щодо результатів звернення її військової частини під час минулого прийому.
Запустився процес, і дуже-дуже добре. Дякуючи вам та вашій команді. Ми дуже вдячні вам.
Багато містян зверталося за матеріальною допомогою на дороговартісне лікування тяжких хвороб. Кам'янчанам, що не в змозі самотужки сплатити коштовне лікування, виділяються кошти. Серед іншого були вирішені звернення з минулого прийому. Було проведено обстеження будинку на Дніпробуді, виконаний ремонт в під'їздах по вулиці Коновалова та Мельнікова та інше.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його виконання. Завжди проводжу прийоми, зустрічаюся з людьми, і ми робимо все для того, щоб ті питання, які є у наших мешканців до міської влади, щоб вони вирішувалися.